Десятки знищених квартир, сотні вибитих шибок, спалені автівки, постраждалі та навіть загиблі. Це далеко не повний перелік наслідків підступного ракетного удару по Кривому Рогу, який Російська Федерація завдала в ніч на 13 червня. Близько третьої ночі місто сколихнули кілька потужних вибухів. Один з них пролунав у металургійному районі. Попередньо ракетою Х-101 загарбники поцілили поблизу п'ятиповерхівки, де на той час мирно спали більше сотні людей. У будинку одразу ж спалахнула пожежа. Ці кадри були зроблені за лічені хвилини після удару. На момент атаки у своїй квартирі разом зі старенькою мамою перебувала пані Тетяна. І хоча жінка отримала чимало поранень битим склом, не розгубилася, забрала усе найцінніше та якнайшвидше вибралася назовні.
Наші люди, які так тримаються. Тому що коли ми вилізли з-під завалів, перше, що я побачила, це люди, які повискакували голі, з голими дітьми. І з сусідніх будинків, де теж все повилітало, вискакували люди, виносили капці, халати, воду, ковдри діткам. Що вам допомогти, що вам надати, яку вам допомогу надати, ходіть до нас. Отакі в нас люди, і вони хочуть нас перемогти, нічого в них не вийде.
Втім, не усім мешканцям порятунок дався так просто.
Сколько дома еще людей? У нас на балконе уже все.
Внаслідок вибуху двері до квартири пана Артема завалило. Тож покинути палаючий будинок чоловікові вдалося лише за допомогою саморобного канату зі зв'язаних ковдр.
Ми вийшли на балкон, через балкон спустились на другий поверх, залізли в чужий балкон. Там була молода сім'я, чоловік з дружиною і з маленькою дитиною. В першу чергу ми евакуювали маленьку дитину, звісно ж. Ми соорудили з простиней імпровізовану мотузку, злізли, вибігли на вулицю, тут все палає, крики. Нікому не бажаю таке пережити.
Рятувальники традиційно допомагали не тільки людям, а й братам нашим меншим. Зокрема, з задимленої квартири винесли цього кота на прізвисько Шаміль. Тварині пощастило більше, аніж її господарю, якого привалило дверима.
Один сидел, остальных нет. Это первый подъезд.
Это Шамиль, это Шамиль.
Загалом, в ніч на 13 червня по місту росіяни випустили 6 ракет. З них збити вдалося лише одну. Вони завдали руйнувань цивільній інфраструктурі, а також забрали життя 11 людей. 4 з них – мешканці цієї п'ятиповерхівки.
Ще зо три десятки людей дістали поранень, 12 з яких зрештою ушпиталили. Більшість з них отримали серйозні опіки та мінно-вибухові травми. Троє лікуватимуться амбулаторно, решта – важкі пацієнти, які потребуватимуть тривалого лікування та реабілітації.
Всі пацієнти отримують необхідне лікування. Лікарня в повному обсязі забезпечена медикаментами, розхідними матеріалами. Окрім того, хочу сказати, що всі пацієнти, які мали, скажімо, потребу, прооперовані. І на сьогодні ми працюємо над тим, щоб пацієнтам зберегти життя, відновити їх стан здоров'я і повернути їх в сім'ї.
Маючи досвід надання допомоги містянам внаслідок обстрілів, неподалік від місця вибуху оперативно розгорнули штаб з надання допомоги постраждалим. До цього долучилися волонтери, поліцейські, рятувальники та Рада оборони Кривого Рогу. Тут постраждалі можуть отримати широкий спектр допомоги – від харчування до будівельних матеріалів, безкоштовно та у необхідній кількості.
Всім людям, які постраждали, надається необхідна допомога. Всім запропоновано розселення. Правда, всі поки що розселяються у родичів та знайомих, але розселення ми готові провести. Потім будемо вставляти окна і будемо проводити інструментальне обслідування цього будинку, в який влучила ракета. Потім будемо приймати рішення, чи нарушен конструктив, чи ні. Якщо конструктив не порушен, будемо ремонтувати, якщо ні, то будемо розуміти, що людям треба надавати нове житло.
Другий потужний ракетний удар прийшовся по Саксаганському району, а саме по будівлі складу бутильованої води. Її звідси розвозили по різних куточках України, у тому числі й до Херсонської області, яка потерпає від нестачі рідини через тих самих росіян. Ця нічна зміна стала останньою для семи працівників цеху, серед яких троє друзів – 17-річний Андрій, 20-річний Владислав, 21-річний Антон та їхній 23-річний колега Віктор. Рятувальна операція добігла кінця близько 17:00. За підсумком, рашисти вбили 11 людей та травмували ще 34. До Кривого Рогу на місце трагедії прибув міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, який вкотре нагадав про необхідність реагувати на повітряні тривоги.
Ми чекаємо взагалі атак. Дивіться, скільки атак у нас було на місто Київ за останні місяці без контрнаступу. Це все залежить від хворобливої уяви військових і влади Російської Федерації. Самі можете побачити, що тут немає ні військових об'єктів, ні гуртожитків, де могли б перебувати військові.
У зв'язку із масовою загибеллю криворіжців 14 червня у місті оголошено День жалоби. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родинам безвинно вбитих українців. Не забудемо, помстимося. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.